Запитання від нашого підписника. У мене грудні імпланти. Чоловік хоче розлучитись і вимагає від мене повернення коштів за них. Норм чи стрьом? У справі Солом'янський районний суд міста Києва зобов'язав жінку повернути чоловіку майже дев'яносто чотири тисячі гривень за імпланти. Відповідно до статті шістдесятої Сімейного кодексу України, майно, набуте у шлюбі, належить чоловіку та дружині на праві спільної сумісної власності. Вважається, що кожна річ, набута під час шлюбу, окрім речей індивідуального користування, є об'єктом спільної сумісної власності подружжя. Оплата за операцію була здійснена у шлюбі відповідно до договору, це встановив суд. Але сама річ, грудні імпланти, не може бути фізично поділена. За статтею сімдесят першою Сімейного кодексу України, якщо річ неподільна, то один із подружжя має право на компенсацію своєї частки. Тому суд зобов'язав з жінки стягнути половину вартості від операції. Статтею сто вісімдесят три Цивільного кодексу України передбачено, що неподільною є річ, яку не можна поділити без втрати її цільового призначення. У статті триста шістдесят четвертій Цивільного кодексу України зазначено, що якщо виділ у натурі частки є неможливим, то співвласник має право на компенсацію своєї частки. Оскільки дана річ є неподільною, то чоловік має право на компенсацію від дружини близько трьох тисяч євро, що є еквівалентом майже дев'яносто чотири тисячі гривень. І тут суд створив феноменальний прецедент. Застосувавши статтю сто вісімдесят три Цивільного кодексу України, суд визнав імпланти неподільним майном і зобов'язав дружину компенсувати чоловіку половину вартості від операції, а саме три тисячі євро. Отже, навіть естетичні втручання можуть мати юридичні наслідки. І у наступному відео ми запитаємо рівнян їхньої думки щодо таких випадків.